Відразу хочу зауважити, що на телебачення прийшли декілька мешканців житлових будинків по вулиці Київській, 25, 27 і 29. І прийшли не з порожніми руками, а принесли дві великі торби переписки із чиновниками, різноманітними фото та відеоматеріалами.
Власником цієї прибудови на першому поверсі є Шкуропат Тетяна Володимирівна. Вона власник цього приміщення. Це був офіс певний час. Зараз вона здала під магазин. Оренду магазину закінчує, і вона вирішила буквально ось місяць тому назад, десь в 10-х числах, 10-11 червня 2013 року, вирішила вона прибудувати.
Мы обращались и в прокуратуру, и в пожарный отдел. Давали заключение все по нормам ДБИ на проезд 3,5 метра, чтобы проезжала машина. Между домами должно быть расстояние от 5 до 8 метров.
Мы просили, чтобы она нас не трогала, пусть она себе строится на своей аренде или как, чтобы она нас не трогала, чтобы машины спокойно могли проехать, чтобы могла проехать у нас забрать мусор, а самое главное, я в возрасте, и мне иногда нужна скорая помощь. Скорая помощь здесь не проедет. Здесь не проедет прожарка, не дай бог.
Машина проезжает, еле она...
Вот.
О, бачите, машина якраз проїжджає, вона дає сигнал.
Чуть-чуть габаритная машина, она не проедет.
Посмотрите на этот дизайн. Наш весь дом опутан то рекламой незаконной, то вот этими прибудовами, то вот здесь машины стоят, и вот наша мешканка будинку, она чуть не попала под машины.
Тетяна Шкоропат, яка здійснює прибудову, є депутатом Житомирської міської ради. Ми зв'язалися з нею за телефоном. Вона зазначила, що в неї всі документи на руках і давати коментар знімальній групі немає часу. Що ж, депутат плідно працює. Як ми дізналися із сайту Житомирської міської ради, за цією адресою Київська, 23 Тетяни Шкоропат зареєстрована приймальна. Отож, можливо, вона і розширює її, щоб все більше і більше приймати виборців. Шановні житомиряни, звертайтесь до неї, вона вас почує, вислухає і допоможе. А якщо вам треба викликати швидку чи пожежну, то не викликайте авто, а замовте гвинтокрил. Депутати стануть горою за свою колегу і виділять з певністю один річний бюджет міста для побудови і вертолітного майданчика.